Ська громадська організація Здорова Нація, Сильна Країна спільно з мережою аптек доброго дня провела чергову акцію. Цього разу мешканцям Дніпровського району столиці запропонували безкоштовно вимірити артеріальний тиск та отримати консультацію лікаря. Я хочу сказати, що це почаще так робили я думаю, що могли б і такі і по домам ходити, якщо чесно говоря, або якийсь квартал домовитися якийсь день. І можна це людям допомагати трошки, хоч не часто, але можна. Несмотря на сьогоднішню обстановку і стресовість міста, думаю, що це необхідно просто для молодіжі. Просто навіть пробігає і відчуває якесь недомагання, да, можна зайти і змірити, і вже как знати, що робити далі. Особливо, якщо це відбувається в аптеці, то це ще один плюс. Якщо це вам не трудно, так очень нужны. Потому что мне уже 80 лет. Мне уже давление надо мира часто. Мне уже 80 лет и 13 дней. Я теперь уже считаю, часы считаю, не только дни. Потому что я уже старый. Очень положительно отношусь к таким акциям. Вот. Ничего не могу плохого сказать. Это очень пойдет на пользу многим, я думаю. Громадська організація здорова нація сильна країна бореться з поширенням серцево-судинних захворювань серед населення. Це дуже актуальна тема зараз, тому що Україна на жаль, займає одне з перших місць в Європі по смертності від інфаркту інсультів. Показатели перевищують європейські країни в 2-3 рази. І по статистиці за 2010 тисячі 2011 рік, ми поміряли давлення около 5 тисяч людей. После того, как мы им измерили давление, мы, мы даем им консультации и приглашаем на семинары «Сохрани свое здоровье». Мы договариваемся с главврачами, поликлиник и приглашаем туда людей, чтобы читать эти семинары на тему профилактики инфарктов, инсультов. И с некоторой частью людей по итогам этих измерений в аптеках и по итогам семинаров мы организовали клуб Клуб здорового образу життя» совместно з партией регіона в Дніпровському районі по адресу Дарнінський бульвар 23. до проведення акції активно залучаються спеціалісти, що співпрацюють з організацією на волонтерських засадах.